Всім привіт! Мене звати Володимир. Вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Маю український канал, чисто маю канал трьома мовами. Сьогодні, вибачайте, погана погода, але яка є. У мене передостатній день, діє підписка сьогодні на розширений автопілот Enhanced Autopilot. І цей пакет, який включає три речі. Перше, Navigate on Autopilot, тобто навігація на автопілоті, працює тільки на автострадах, там де більше двох, дві полоси і більше в одному керунку. Вона дозволяє перелаштовуватися сама з полоси на полосу, вона дозволяє з'їжджати з автостради на наш з'їзд згідно з вказівками навігації. Машина причому, при цьому пригальмує і з'їде. Друге, що включає цей автопілот, це автоматичне паркування. Якраз я зараз на цій парковці намагатимуся показати, як воно працює, які його недоліки. Недоліків там досить багато і простіше і швидше паркуватися самому. І ще третю штуку включає ця функція, це функція Summon, тобто викликання до себе автомобіля. І намагаюся при такій погоді щось нафільмувати і вам це показати. От, так що, будь ласка, підпишіться, поставте лайки і вйо! Вйо до фільму. У мене була тримісячна підписка, яку я активував за бонуси, дякуючи моїм підписникам, які використали мій код і придбали собі Теслу або скористалися з тест-драйву через мій код, і мені нарахували були бонуси. От, зараз я, власне, їжджу по пустій парковці будівельного супермаркету. І чи він мені... О! Зараз, власне, я пробую використати паркування. Власне, так, на екрані з'являється значок П, сіренький. Коли ми проїжджаємо повз е, добре е, ознаковану, ознаковане місце для паркування. Значить, щоб запаркуватися, запустити назад, включити задній ход і натиснути парк. Зараз машина паркується сама. Єдине добре контрастні місця – це місця для родин з дітьми. Тут біля супермаркету. Зараз супермаркет не працює, тому я нічого не порушую. Ось так відбувається, власне, ця парковка. А, щас, зараз, що він пробує далі. Тобто, окей, навіть у погану погоду сьогодні, бачите, сніжок іде мокрий. Все, відмінилося моє паркування. Не змогла.
Тобто, бачите, вручну я б швидше запаркувався. Давайте пошукаємо інше місце. Може, інше місце воно зможе побачити. Зараз подивимося. Система у Теслі недосконала. Ще сьогодні погану погоду я собі вибрав, тому вона, звісно, не буде працювати як треба. Е, потрібно їхати повільно і дивитися, чи вона побачить якісь паркувальні місця. О, вона побачила. Зараз я вибираю старт і спробуємо запаркуватися на інше місце. Таке жовтеньке, дуже добре видно його. І що, і що? Це місце більш контрастне, і от воно. Я втиснув гальмо, тому що я не хочу, щоб мені розбило машину. Але вона запаркувалася цього разу краще. І це вже плюс. Зараз підемо подивимося, як це виглядає. Ага. Тут все досить непогано. Е- Ну, вона б, звісно, тут би вдарилася. Але непогано. Маємо, маємо паркування. Тут місце для мотоциклів. Тобто вона, в принципі, може.
Перші спроби були записані без підготовки, без встановлення камери. Просто заїхав на парковку і просто два рази спрацювала система. А тепер дивіться, як воно було, коли я вже хотів записати все на камеру.
Окей, щоб знайти місце для паркування на парковці, треба їхати повільно. І тоді, якщо добре, у нас є розміщені парковочні місця. Зараз, коли сіро, воно просто відрізняється сіро-сіра плитка, сіро-сіра бруківка або сіро-червона бруківка, то Tesla цього не бачить. Тоді з'явиться значок П, і тоді ми зможемо ставати на парковку. Зараз я зроблю кружочок і спробуємо запаркуватися, власне, в тому місці, де я тільки що стояв. От. Зараз якось нам не, не хоче знаходить місце, спробуємо їхати повільно назад. Чи воно знайде, чи не воно не знайде це місце паркування. Дайте їй ще один шанс. Це як в тому анекдоті про блондинок. Дайте їй ще один шанс. Ну, не бачу. Не бачу і все тут.
Так, як то кажуть, дайте їй ще один шанс. Дайте їй ще один шанс. Зараз спробуємо ще раз. Тут проїжджають машини, тому що тут популярне місце, щоб проскочити. Е, так. Нас видно. Значить, зараз я здаю назад. Тут ще є місця для е, людей з сімей з дітьми. О, є! Окей. Натискаємо на П. Окей, починаємо паркування на крайнє місце. Я нічого не дотискаюся, мої руки, ноги теж стоять під педалями. Воно намагається поправитися, рівніше стати. Добре. І відбой, відбій. Відбій, і воно не, або не змогло допаркуватися. Бачите? Ми майже стали, нам лишалося тільки доїхати до кінця. Ні? Ну, ось така фігня. Е, спробуємо ще раз. Це просто я вже намагаюся, щоб якось, може, може вдасться, може вдасться. Спробую показати. Е, пробуємо знову. Е, на місце для інвалідів. Це не добре, Tesla, це не добре. Але чи стане вона, чи впиляє мене зараз у стовп? Вау, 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 вау. Е. Я перервав паркування, тому що, дивіться, ну це вже ми стоїмо близько. Якщо ми включимо задній хід, воно показує шістдесят сантиметрів, але ну я вибачаюсь. На додаток це пар... місце для інвалідів, ні? Тому зробимо зараз ще одну спробу. О! Окей, пробуємо ще раз. Я сподіваюся, цього разу не на місце для інвалідів. Але там машина їде, ні?
Ні, не їде, все добре. Окей, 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 окей. Yes! Yes! Вона це нарешті зробила. Перевіряємо. Дуже добре стоїть посередині. Нарешті спрацювало. Нарешті, на жаль, це не, не влаштовує. Це можна побавитися. Іноді вона сама запаркується. Але взагалі, взагалі, коли вже машина якийсь час у вас є, і ви вже навчилися паркуватися, ну то без різниці, то нема сенсу. Взагалі то виглядає добре, але нагадаю, що це була моя п'ята е, спроба. Тому, не дивлячись на те, що вона на п'яту спробу ідеально стала, от вважайте, що вона два рази з п'ятьох змогла запаркуватися. Дві спроби були е, невдалі. Вона почала паркуватися і потім відмінила. І деякі рази вона просто не хотіла бачити місце для паркування. Окей, як ви бачили, воно не працює. Воно не працює, ну, ви не захочете цю функцію використовувати, якщо вона в більшості випадків не спрацьовує. Це вас просто вибісить, навіщо, коли можна швидше і надійніше припаркуватися самостійно. Ну, тому не знаю, як воно працює в таких погодних умовах, чи взагалі погодні умови щось до цього мають, е, щось до цього додають, чи перешкоджають, чи ні. Як це працює у інших фірм, Audi, B M W, Mercedes, Toyota, Volkswagen, Hyundai. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Правда, скоріш за все, ті інші виробники купують окрему систему тільки до автоматичного паркування. Вона більше нічого не вміє, тільки це. А Tesla не інвестувала в окрему систему, не хотіла інтегрувати несумісне до своєї машини. Вони просто доробили функцію до комп'ютера з автопілотом, який має вміти це все робити. Але десь там посередині дороги вони, мабуть, це кинули заняття і всі свої зусилля переправили на те, щоб зробити повну самостійну, повний самостійний автопілот F S D Beta, яким вони до сих пір займаються, бо колись Ілон Маск обіцяв автономні таксі. Добре. Так що лайкайте, пишіть коментарі і до побачення. Це була частина про самостійну парковку.